Так, усім привіт, усім доброго дня. Як завжди, у нас Козаки три. І цього разу багато хто просив чотири конюшні з підковою. І я вирішив записати відео. В принципі, тут доклав зусиль Тарас теж. Він мені показав цю тактику. Я зазвичай через їжу розвивався. У мене було трішки менше коней, десь на сто до ста коней. А так він розвивається через дерево і, в принципі, це правильно. І ми зараз покажемо, що з того може получитися. Так, закладаємо центр міста, млин, ну і виходимо в швидкий ринок, все як завжди. Тут має до ста двадцяти коней получитися, в принципі, надіюсь, що так і буде. Так, виходимо в ринок, спалюємо склад, беремо одного селянина з центра міста і через Shift клацаємо на карту, щоб він розвідував нам шахти золоті. І іншого зі, з ринку теж. Так, довкола нашого центру міста. Робимо обміни. Обміни стандартні. вісімсот золота, вісімсот на камінь і дерево. Там, якщо вам потрібно будуть обміни, то поставте на меншу швидкість, і ви все побачите, що на що я обмінював. Закладаємо кузню. І якнайраніше нам потрібно зайняти золото. Якнайраніше. Але після третього центру міста. Після другого не займаємо. Тільки одну золоту після ринку. Так. Зараз собі е, цей, підводимо селян. Тут ми, тут ми ставимо дві казарми, не одну. Через одну, виходить, дуже мало мушкетерів. В принципі, через одну можна зробити взагалі сто п'ятдесят цих коней. Навіть не сто п'ятдесят, сто сорок за звичайно, сто тридцять десь за звичайно і сто п'ятдесят за якусь Англію, за якусь Прусію. Так, дві казарми пішло. Слідкуємо за селянами, щоб всюди по шахтах йшло не менше, ніж п'ять людей. Так, на академію нам потрібно буде додати ще двох. Добавляємо. Так, складик. І селяни з академії, вісімнадцять чоловік, йдуть на дерево відразу ж. А на ринку ми обмінюємо тисячу триста золота на їжу. Так, і у вас може бути така ситуація, що вам е, бракне золота, щоб взяти ап в академії. Там може на двісті, то поки вони будуть йти і будувати склад, у вас ще на, назбирається ці п'ятсот золота.
І ви візьмете цей ап, ну там може на десять секунд пізніше, ну нічого страшного. І удосконалення на їжу теж беремо. На, на полі в нас залишається, точки збору міняємо. На полі в нас залишаються дванадцять селян, не більше. А всі інші ми е, збираємо на дереві. Так, забираємо звідси чотири селянина десь, три, чотири і шукаємо дерево. Оце дерево непогано. І всі точки збору сюди на дерево. Ми зараз будемо розвиватися тільки через дерево. Селяни на їжі, там дванадцять-чотирнадцять селян. Так, перше будуємо селянів на їжі, беремо і будуємо стайню першу. Четверта тридцять, як бачите, досить непоганий час. Але у нас зараз їжа буде закінчуватися. Тому ми будемо потрішки домінювати за дерево їжу. Там п'ятсот на їжу кинемо. Головне, щоб ці селяни зараз будували стайню, і більше ми не будемо трогати селян з дерева. Тому якось так. Так, доміняли ще на камінь, щоб поставити другу. Блін, ще потрібно на... Давайте. Є. Включаємо стайню. Так, залізна і вугільна шахта. Зразу після першої стайні залізна і вугільна шахта. Вугільну ми забираємо звідси. Головне, щоб на, на їжі було дванадцять-чотирнадцять селян. Перевіряйте. Так, друга стайня. Селяни ми з дерева будуємо. І ближче до центрів міста теж підводьте, вони краще збирають так їжу. Все, друга стайня у нас будується. Після неї ми ставимо е, дипломатичний центр. Обмінюємо три тисячі дерева на камінь. Є. Так, є тут теж. І прокачуємо зараз після стайні золоті шахти. Тут прокачуємо. І всі селяни з їжі ми не, ми не чіпаємо селян. Всі селяни в шахти йдуть з дерева. Тут теж, блін, нас бракує їжі, ми доміняємо тисячу на їжу. Дипломатичний пішов. п'ять селян сюди. Блін, я її не качнув, походу, що так, не качнув. Бажано, якщо цей підводити селян, як так буде раніше, ви прокачаєте золото, якщо будете їх підводити. Бачите, я трошки недоконтролюю тут. У вас, якщо більше контролю, можете підводити їх в шахти. Так, дипломатичний, запускаємо. Сьома хвилина, непогано. І так, у нас залишилась остання шахта золота. Тут п'ятеро зайшло. І остання золота шахта. Беремо цей ап, домінюємо на їжу. Бо у нас зараз буде боляче дуже сильно. Є, доміняли. І на дерево.
О, кажу, на дерево, на камінь. Так, і після другої, до речі, після другої стайні я тут запізно поставив. Плюс до того, що ми прокачуємо золото, нам потрібно заложити одне залізо і два вугілля після другої стайні. Бачите, я тут прокачав раніше золото, і мені через це забракне на підкову вугілля. Краще поставте вугілля і залізо перше, а потім прокачуйте золоті шахти. Так буде чуть-чуть менше золота, але зато вам стане на підкову. А цього разу вона в мене, напевно, що буде пізно. Так, ставимо парканчики. В рейтингу це обов'язково. Так, тут хтось мені пише. Є. Так, стайня є. Нормально. Третя стайня пішла, і після третьої ми займаємо всі абсолютно шахти. Всі. До десятої хвилини у вас мають бути всі шахти зайняті, бо інакше підкови не буде. Так, давайте збираємо всіх в одну кучку. Згруповуємо, так сказати. І, блін, щось не зайшли. Я заберу з їжі, бо вони найближче. І просто... Так, є. Так, що тут? двадцять селян. М-м, я би їх ще на якісь маленькі лісочки так подавав групками селян. Зараз у нас та й би перерив, бо ми чекаємо на четверту стайню. Заказуємо двох офіцерів, двох барабанщиків, щоб формацію зробити. І одну шахту качнемо. Так, секунду. Ми ще на інакший лісочок якийсь маленький візьмемо селян, щоб вони тут не кучкувалися. Вугільну шахту качнемо. Залізну не будемо качати, бо нам не стане на підкову. Тільки одну шахту ми качнемо. Поки що. Пізніше ще ми качнемо залізо. Так. О, є, є двадцятка у нас вже цей. Четверта стайня пішла на одинадцятій хвилині. Досить непогано, я б сказав, але на десятій тридцять. Якщо ви все зробите добре, так десята тридцять, десята сорок вона у вас буде. Тут все відносно, ще залежно, який ви ліс виберете. І такі інші фактори. Так, давайте вісімнадцять селян дамо на це дерево, так вони скоріше будуть збирати. А то тут такий лісочок великуватий трохи. І одне залізо качаємо. Качаємо одне залізо все-таки. Через те, що я поставив дві вугільних шахти дуже пізно, у нас не буде підкови на одинадцятій тридцять о дванадцятій. Тому якось так. Так, чотири стайні у нас є. Нам потрібно за домики. От бачите, я тут майже забув за домики. Не забувайте за домики.
Обмінюємо дерево на камінь. І будуємо домики. Практично встиг, там три секунди. Ви не забувайте. Після четвертої стайні зразу будиночки. Так, підкова пішла на дванадцять двадцять. Якщо би все було добре, на дванадцятій хвилині у вас би була підкова. Якщо не забудете за вугілля. Після другої стайні. Так, і нам потрібно так, домінію на їжу. І ставимо ардепо. Поставили друге, перше ардепо. Я зараз обміняю все вугілля, яке в мене є, на... О, кажу вугілля, все дерево, яке в мене є на вугілля, щоб поставити. Давайте ще сюди десь вісімнадцять селян. Так, я зараз поставлю, здешевлюємо їх, обмінюю все дерево, яке в мене є на вугілля, щоб поставити друге ардепо. Так. Тільки в мене зараз ще нема каменю. Зараз обміняємо дерево, обмінюємо дерево і все, ставимо друге ардепо. Є в нас друге ардепо. В принципі, тринадцять тридцять п'ять, трошки пізнувато, але чотири гармати так на початок бою у вас буде. Так, прокачуємо. Прокачуємо стайні, прокачуємо казарми. Так, все, два ардепо є. Будиночки не забуваємо. І що я вам скажу? У мене вже, як ви бачите, точки збору на, на їжі. Багато хто далі лишає на дереві, але я даю на їжу, чесно. У мене десь тако селян вісімдесят є на дереві, і далі я даю все на їжу, бо там потім століття, це все не хочеться обмінювати дерево на їжу. Так, я прокачую, беру один ап в академії, щоб там було прокачка їжі. Робимо утримання, ставимо на утримання е, військо. І так, у нас майже підходить п'ятнадцята хвилина, і глянемо, що в нас є. Прокачуємо в стайнях і в казармах. Що в нас є? п'ятнадцята хвилина. Пауза. Так, сто сімнадцять коней. сто сімнадцять коней, дві пушки. Дивіться, золота багато, ми візьмемо швидкостріл. Дерево ми поміняємо все на камінь, і у нас буде шість тисяч е, каменю, щоб взяти швидкострільність. А далі домінюємо е, дерево на вугілля і беремо швидкостріл за, за вугілля. За одинадцять тисяч вугілля. І все, і у нас, в принципі, чотири конюшні з підковою. Коні будуть, дуже багато коней буде. В принципі, по війську теж все дуже добре. Якось так. Далі я, наприклад, качаю академію, чекаю десять пушок і нападаю. Хоча б вісім пушок, так. Одним словом, якось так вийшло. Дякую всім за перегляд. Не забувайте за вподобайки. Можливо, комусь буде корисна ця стратегія. І до нових зустрічей. Бувайте!